Раді повідомити гарну новину. В А Ц М Д Медокс доступна нова послуга – реєстрація електроенцефалографії у дітей та дорослих. Електроенцефалографія або Е Е Г – це метод дослідження головного мозку, що ґрунтується на реєстрації його електричних потенціалів. На сьогоднішній день електроенцефалографія є найбільш широко застосованим та доступним методом діагностики функціональних змін клітин головного мозку, як у дітей, так і дорослих. Е Е Г – це повністю безпечний, безболісний та неінвазивний метод діагностики. Варто зазначити, що не існує жодних протипоказів для проведення електроенцефалографії. А от показана електроенцефалографія в першу чергу пацієнтам з епілепсією, різноманітними судомами та нападами, для контролю ефективності протисудомної терапії, яку приймає пацієнт, пацієнтам з втратою свідомості невідомого походження, пароксизмальними запамороченнями, панічними атаками, з різними нейродегенеративними захворюваннями центральної нервової системи. У дітей основні покази до електроенцефалографії – це різноманітні судоми та напади, рухові порушення неепілептичного походження, затримка мовного та психомоторного розвитку, поведінкові розлади та порушення сну, нічні страхи, також для визначення ступеню функціонального дозрівання мозку у дітей. Часто функціональні розлади нервової системи клінічно мультисимптомні, тобто мають декілька різних симптомів одночасно і можуть імітувати епілептичні напади. Отже, Е Е Г являє собою незамінний, необхідний та першорядний інструмент для диференційної діагностики у дорослих і дітей. На сьогодні в клініці А Ц М Д Медокс є можливість запису стандартної Е Е Г з функціональними пробами та відеофіксацією тривалістю тридцять та шістдесят хвилин, а також відео-Е Е Г-моніторинг денного або пасивного неспання до двох годин. Наші неврологи, як завжди, готові розібратись у складних клінічних випадках та допомогти вам.